Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Кеті вже з'явилися в місті, але ми знаємо історію. І я вам буду розказувати. Дім. Ой-ой, тільки не знову. О, наш будинок. Бувайте, друзі. Але ми завтра погуляємо. Бувайте. От що так чудово було, і ми можемо повернутися на своїх місцях. Потролити не так собі, що було весело. Ну, невже це так сталося, що вони знову повертаються? Ой, тут будинок такий собі, що тут було класно. І вони повертаються і кладуть нас будинок. Заходьте, ми з вами там познайомимося. Ой, так чудово! Ми з вами можемо познайомитися. Як вас звати? Ми киці справжнього світу, по якому ми живемо. А, точно же. Дуже класно, ха-ха-ха. Класна історія дуже. І звідки ви взялися? Ми попали в якийсь мир і впали за місце, по якому живуть всі коти. О, так чудово. Тун-тун, тун-тун-тун-тун, пум-пум-пум. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.